З нами в студії речник Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Пане Юрію, вітаю вас.
Вітаю.
Прифронтові території, які в безпосередній близькості до противника, постійно обстрілюються. Ми щойно в сюжеті бачили відео з Херсона. Власне, чи можемо протидіяти такому противнику, таким нападам і що для цього ще потрібно?
Ну, тут слово «ще», мабуть, навіть не варто казати, бо потрібно ще дуже багато. У нас не так багато засобів сьогодні, щоб прикривати прифронтові території. Якщо ми говоримо про те, що ми можемо Петріот захистити там Київщину чи інше, то поставити Петріот близько до лінії фронту, ну, це не може, це згубно буде для нього, тому що він буде знищений тою ж артилерією чи ударними Б П Л А і так далі. Тому прикриття потрібно ешелоноване від малого П П О до середнього, до великого, з прикриттям винищувальної авіації, бажано такої, як Еф шістнадцять. Тому обстріли йдуть, вони постійні, не лише ракетами. От цієї ночі Іскандер-М Селідово бачили трагедію, так, людську, Ес триста, ракета Х тридцять один і так далі. Це все засоби, які, ну, можуть збиватися такими системами, як Петріот. Ну, можливо, сам ПТІ, ми ще не бачили його в роботі саме по балістиці, але е, можуть, е, за даними Т Т Х, це робити і такі комплекси. Тому нам потрібно більше систем, щоб допомогти е, протистояти балістиці нашим силам оборони. Ну і інших систем, і Айрісів, і Насамсів, нарощувати П П О. Зараз ми нарощуємо велику кількість мобільних вогневих груп як вимушений крок, і вони показують гарні результати проти дронів, але проти потужного вже озброєння потрібно більше саме таких систем, які можуть це робити.
От, власне, якщо ми говоримо про підсилення для П П О, тут на місцях і ближче вже до лінії фронту, гуманітарний штаб Гройсмана також передавав підтримку таку для П П О. Наскільки зараз важливо підтримувати П П О, наскільки вони міцними мають бути?
Ну, місцеві громади підтримують не лише як з початку війни засобами, там, мається на увазі харчуванням і так далі. Зараз вже переходять до більш дієвих рішучих кроків щодо забезпечення автомобільним транспортом. Мобільні вогневі групи – це тому й мобільні, що вони мають рухатись швидко і виходити на ціль. Якщо є програмне забезпечення, відповідно, на планшеті. Планшети це теж потрібно забезпечувати і такими засобами. Вони бачать П П О, вони отримують команду, вони мобільно виїжджають оперативно і знаходяться в потрібний час в потрібному місці. Зазвичай це ніч, для цього потрібен прожектор, для цього потрібна лазерна указка, тепловізор, прилад нічного бачення, тоді ефективність мобільних вогневих груп зростає. Я сам був скептиком, ну, не вірилось так, що вони зможуть показувати такі результати, як зараз показується, бо що вони робили? Стріляли автоматами і кулеметами, і це все неефективно було. Дуже малий відсоток був збиття, ну, кому пощастило, так. А зараз ми бачимо зовсім інший результат. Майже всі шахеди в більшості випадків нічних атак на рахунку мобільних вогневих груп всіх сил оборони. Тому місцеві громади долучаються і до таких речей, про які я сказав. Зброю, ясно, не куплять, але оце додаткове обладнання – це цілком по силах і системи радіоелектронної боротьби, про що я ще там раніше натякав, говорив, потім вже ну, і місцеві громади, зрештою, і раніше купували.
Головне, щоб це були ефективні системи РЕБ, які працюють, тому що дуже багато виробників заявляють, що воно робоче, а насправді марні очікування, і від цього може бути чиєсь життя втрачене.
Нема того ефекту.
Тому президент вже теж доручав розробити на уряді механізм закупівлі засобів РЕБ для місцевих громад, для усіх, хто хоче долучитися до цього процесу, бо це, це те, що захищає і війська, тих хлопців, яким хочете допомогти, і об'єкти критичної інфраструктури.
Е, якщо говорити про Чорне море, ми вже проводимо не одну вдалу спецоперацію. Може, позбудемось російських кораблів?
Ну, частково ми позбулися, зокрема, сьогодні потоплено черговий корабель е, десантний морськими дронами, а повітряні сили теж долучаються частенько до потоплення, про що командувач повітряних сил зазвичай в себе в телеграмі першим сповіщає, кажу, прошу його, давайте вже, ну, все одно всі будуть знати, треба похвалити від вас, це буде дуже почесно почути пілотам, що це, власне, їхня філігранна робота.
Сповістити.
Звичайно, це робота всіх сил оборони, планується Генеральним штабом, Головним управлінням розвідки ес бе у, спільна така робота по знищенню російських кораблів в нашому Чорному морі. В спільному. Наше ми теж не претендуємо, це є Туреччина, є Румунія і так далі, країни, але Росія вирішила зробити його внутрішнім своїм морем, цього не вийде, зрозуміло. І ми позбуваємося тих кораблів, підводний флот Росії збільшується на чолі з крейсером «Москва», і це дуже гарні, дуже гарні для нас новини. Зараз, звичайно, знищено більше третини російських кораблів уже. Вони вже не стоять в українському Севастополі, вони відійшли, відтіснили до російського Новоросійська.
Їх відтіснили.
Звідти вони, ну, не дуже сильно висовують ніс, бо бояться, що будуть знищені. Як, як, як і сьогодні. Тому морський бій граємо далі. Ранені, знищені однопалубні, чотирьохпалубні кораблі, не дамо можливості їм контролювати наше море. А з появою більше засобів ще, які можуть діставати далеко на озброєння, я маю на увазі наземні системи, це ракети, з появою еф шістнадцять, які можуть мати таке озброєння, як ракети «Гарпун» протикорабельні, ну, російському флоту нічого буде взагалі робити в Чорному морі.
Наскільки зараз захищене українське небо?
Дуже складне питання, і ми не відповімо дуже швидко в рамках нашої з вами бесіди. Захищено максимально можливо, як це відбувається зрештою з перших днів. Збільшуються в нас засоби, збільшуються можливості, збільшується і покращується результат. Потрібно більше засобів проти балістичних ракет. Небо захищається системою П П О. В цю систему входять П П О малого радіусу дії, починаючи від мобільних вогневих груп П П О сухопутних військ, далі комплекси Бук М один, Ес триста, Ес сто двадцять п'ять, Петріот, Насамс, Айріс. Це те, що в нас вже є на озброєнні. Це великий теж зоопарк, як його називають в піхоті, броньованих машин, артилерії, танків. Так і у нас сьогодні з'являється велика номенклатура озброєння західного, яке потрошку буде витісняти радянське, бо вже і ракет дуже важко діставати до них. Тому Максимально ефективно захищаємо локально міста, об'єкти інфраструктури, лінію фронту, наскільки це можливо. Тому ми бачимо, що ракети і дрони, ну, часто і до Львова долітають. Ну, що зробиш? Вони шукають ті маршрути, обходять протидію радіоелектронній боротьбі, обходять протидію засобами П П О і долітають.
Виходи.
Ну, але, як бачите, знищуються, зрештою, на підльотах до наших систем, які роблять цю протидію.
Дякую вам, пане Юрію, і бажаємо більше збитих цілей.
Усім нам цього бажаємо, звичайно.
Нагадую нашим глядачам, з нами в студії був речник Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат.